Стація п'ята. Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус іде важким кам'янистим шляхом. Йому важко, хрест в'ївся у тіло, а місце, де його мають розіп'яти, ще далеко. Христос голодним помножував хліб, оздоровляв хворих, повертав зір сліпим, багатьом допомагав. А тепер Симон із Киринеї, що змучений вертався з поля, мусив помагати йому. Сьогоднішній світ потребує таких Симонів, потребує їх і Україна. Симона змусили нести хрест, а багато іноземців з власної волі стають до зброї пліч-о-пліч з нами, жертвуючи своїм комфортом, ризикуючи своїм життям. Хресною дорогою йшло багато людей, хтось співчував, хтось байдуже спостерігав, хтось засуджував. Хрест, який випав на долю мого народу, дуже тяжкий. Ісусе, обдаруй мудрістю і відвагою тих, хто може допомогти, щоб вони не боялися цього робити. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя могутність сильніша за будь-яку армію світу. Помолімося за всіх, хто нам допомагає.